Взявши до рук сукувате берло ціпка, мовить дивак: я сам собі володар імперії серця. Війна з Росією чи Росії з нами розпочалася не тоді під Крутами, вона розпочалася значно давніше.
Я змалку вихований, що ця дата двадцять другого січня є день проголошення Днем Незалежності. Тільки пізніше я вже довідався, що цей день акт злуки.
Напевне, мій час є вичерпаний. Я просто відчуваю свою безсильність тут, у Львові, незважаючи, що я маю там якісь титули, премії і так далі. Я є ніхто.
Українолюбний поет, політв'язень, шістдесятник і багато іншого його титулів у його житті. Про нього неможливо говорити в минулому часі, та й не потрібно. Він завжди житиме в нашій пам'яті.
З Ігорем я ближче зійшовся, коли вони з Ірою повернулися з Сибіру. Моя перша жінка була товаришкою Ірки, і ми пішли до них додому. І я пригадую чітко ту першу розмову, коли люди, які вернулися з того світу, для нас це було, ну, важко окреслити, знаковим те, що люди, які боролися за Україну, які відбули таке тяжке покарання, вони вертаються у вільний світ, вільний в лапках, бо, бо це були тяжкі радянські часи.
Для мене це не просто батько, це постать, яка зразу виховувала мене з маличку в такому ж дусі, як, напевно, всіх вас по його книжках. Це дуже високоестетичний поет. І насамперед. Тому я закликаю зараз, маєте хвильку часу, просто читайте його поезію, читайте його видання, спогадів.
Ігор Калинець був дуже світлою людиною. Я дуже радію, що мені випало бути з ним знайомим. От, е, я знав Ігоря Калинця насамперед як поета, так, я про нього дізнався ще з, з дитячого віку, але вже пізніше розкрив собі його інші е, фрагменти його біографії. От, е, я гадаю, що це важка втрата для всіх нас, е, от, але я думаю, мусимо зосередитись на пам'яті і на плеканні пам'яті.
Людина честі, трудівник. Він голосом був української гідності. Ми кланяємося вам, дякуємо вам.
Ну, я запізнався з паном Ігорем сімдесят восьмого року, коли з'явився у Кучино, в таборі суворого режиму на, на Уралі. Там вперше я з ним познайомився і, знаєте, він закінчував вже свій термін, а я тільки молодий зек прийшов. Для мене, для мене він був прикладом того, як можна спокійно нести наслідки свого вибраного шляху. Тому що цей шлях для нього означав, і не тільки для нього, для, для всіх побратимів, означав терпіння, означав переслідування, майже щоденні якісь зіткнення з адміністрацією. І, знаєте, в нього це виходило дуже спокійно.